Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, мені скинули вчора у коментарях відео Крижанівського. Відверто скажу, я його додивилася половини, ну і так себе заставляла. Хочу просто для тих любителів, хто каже, що він ну, настільки правду каже. Дивіться. Перша його така цитата, яка мене прямо вбила, ну, вразила. Хочу донести до вас те, що ви хочете почути. Вслухайтесь у, у ці слова. Наступна. Постараюся вам намалювати сценарій. Після дев'ятнадцятого серпня усе зміниться. Даємо вам сценарій. Зеленський піде у відставку. Е, базікало. Ну, ми дивилися вже декілька разів. Ми дивилися, не, не знаю, я відчуваю щось, що я не можу пояснити. Це те саме, як і Арестович, як і той Резніков. І так, давайте подивимося, що станеться після дев'ятнадцятого серпня. Що зміниться в Україні дев'ятнадцятого серпня. Ми спробуємо тільки подивитися. Ну, дійсно, якісь зміни будуть, щось, якісь заворушки можуть бути. Ви знаєте, відверто скажу, відверто скажу, скажу, якась інформація стане публічною, але так вона і замнеться. Щось відкриється, якесь велике злодюжство може бути. Тут точно я не можу сказати, але приблизно. Дійсно, щось відкриється, щось, якась прорветься інформація, але так вона і заляже на дно. Я тут не бачу руху. Все те, що Крижанівський робив заяви до цих пір, я нічого не бачу з того. Це проект Банкової, якщо я не помиляюсь, для того, щоб утворити якусь партію, щоб ви розуміли. Я спочатку не могла зрозуміти, до чого це все. Він хоче зробити партію. Слухайте уважно, згадайте мої слова. Крижанівський утворить якусь партію або ввійде в якусь партію, щоб народ його вибрав. Потім, коли будуть вибори, і його виберуть, не обов'язково президентом. Тут може бути просто депутатом, щоб була знову більшість е, за владу. Це проект влади, щоб ви розуміли. Так, поїхали далі.
Що карти ще по цьому питанню дев'ятнадцятого серпня покажуть? Ну, я бачу, що якась правда просто відкриється. Якась правда, щось відкриється. Ось. Що дуже-дуже приховувалось. Якісь е, корупційні можуть бути речі. Якесь викриття буде. Якась е, крупна зділка. Е, можливо, ще щось. А тепер його ще одне. Зеленський піде у відставку. Зараз ми подивимось. Нікуди він не піде. В яку відставку? Як Зеленський може піти у відставку? Ще й диявол. Яка, яка відставка? От про що він говорить? Я тут цього не бачу, неправда. Так, буде щось. Відкриття, викриття, щось, що блокувалося. Ну, переміни тут дійсно, ві, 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 я так скажу, якийсь вітер, якась буря, якась в стакані зробиться, да, ось це може бути. Але воно так і замовкне все. Все замовкне, все, знаєте, ну, не буде. І Зеленський ні в яку відставку не піде, я цього не бачу. Ні. Це, знаєте, ще раз кажу, це сценарій банковий, Крижанівський – це сценарій банковий для того, щоб пролізти пізніше у Верховну Раду. Ну, як мінімум у Верховну Раду. А можливо, і по максимуму. Якось так. Щоб потім підтримувати владу. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за увагу, за підказочки, за такі речі цікаві. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.